Вітаю, мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. На економічний і екологічний розвиток Донеччини вісім мільйонів євро. Очільник регіону Сергій Тарута зустрівся з представниками німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ. Розмовляєш по телефону за кермом, до десяти відсотків збільшуєш ризик потрапити в аварію. ДАІ Донецька проводить профілактичну роботу з водіями. Займатися спортом без обмежень. В Донецьку пройшли обласні змагання з легкої атлетики серед дітей-інвалідів. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк провів робочу зустріч з промисловцями, підприємцями та роботодавцями. Сторони обговорили механізми ефективної взаємодії Кабінету міністрів та Українського союзу промисловців і підприємців. Також учасниками зустрічі було підписано меморандум про партнерство та співробітництво.
Ми хочемо перевести облік підакцизної продукції виключно в електронну форму. І таке доручення отримав керівник податкової служби. Є значний досвід в цьому питанні, починаючи з Швейцарії, ну, Швейцарія далеко, і закінчуючи з країн, які ближче. Неймовірні обсяги контрабанди, в першу чергу з боку країн пострадянського простору, тому що там цінова категорія зовсім інша. Ми позакривали частину кордонів, зразу ситуація стала краща з доходами.
Україна сподівається отримати цьогоріч тринадцять мільярдів доларів від міжнародних кредиторів. Міністр фінансів Олександр Шлапак зазначив, що фінансову допомогу надасть Ем Ве Еф, Світовий банк і Європейський банк реконструкції та розвитку. На перший транш Ем Ве Еф у розмірі трьох мільярдів доларів чекають вже в квітні. Керівник місії Міжнародного валютного фонду заявив, що Україна та Ем Ве Еф домовилися про нову дворічну кредитну програму «Стендбай» на суму від чотирнадцяти до вісімнадцяти мільярдів доларів.
Ми розраховуємо близько тринадцяти мільярдів доларів отримати в цьому році. Це Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейський банк реконструкції і розвитку, двостороння допомога, яка допоможе нам збалансувати ситуацію в цьому році. Але головне, що ті заходи, які урядом прийняті по скороченням, по доходній частині, допоможуть збалансувати і прийняти нормальний бюджет року п'ятнадцятого і вернути систему збалансованих державних фінансів в нормальне русло, припинити практику економічного авантюризму, припинити практику соціального популізму.
Колишні українські високопосадовці, які переховуються в Росії, рано чи пізно постануть перед судом, заявив перший віцепрем'єр Віталій Ярема під час зустрічі членів уряду з представниками регіональних ЗМІ. Цитую, у відповідності до міждержавних угод Російська Федерація зобов'язана видати Віктора Януковича та інших осіб, які оголошені у розшук каналами Інтерполу. Але, на жаль, Росія їх покриває, тому з правової точки зору є відповідні проблеми з їх затриманням, заявив урядовець. За його словами, тільки-но Росія почне співпрацювати з міжнародними правовими організаціями і видасть Україні розшукуваних осіб, ті одразу будуть заарештовані та постануть перед судом. Також перший віцепрем'єр зазначив, що Україна припиняє співробітництво з Російською Федерацією у військово-промисловій сфері. Втім, він зауважив, що різкого припинення співробітництва не буде, аби не викликати хвилю безробіття. Віталій Ярема наголосив, що уряд наразі займається питанням перепрофілювання підприємств та переорієнтування їх на інші ринки збуту, зокрема східні.
Віктор Янукович разом зі своїми прибічниками вивіз, за нашою інформацією, за територію України вивіз велику суму коштів. Вони, точно ми не можемо сказати, але вони нараховують мільярди доларів. І ці кошти сьогодні, за нашою інформацією, за інформацією розвідувальних і оперативних служб, використовуються якраз для підняття сепаратистських настроїв серед <clears throat> населення України. За нашою інформацією, на, <clears throat> на початку травня, це дев'ятого травня і першого травня, планується також ряд масових акцій, спрямованих на дестабілізацію ситуації в країні. Тому правоохоронні органи, Служба безпеки, Міністерство внутрішніх справ, Генеральна прокуратура працюють сьогодні в надзвичайно посиленому режимі. І для того, щоб зберегти цілісність нашої країни, для того, щоб не допустити розвалу нашої країни, для того, щоб не допустити подій, які відбулися в Криму за останні <clears throat> декілька місяців.
Для української армії вдалося назбирати вже вісімдесят мільйонів гривень, повідомляє прес-служба Міністерства оборони. З цієї суми сімдесят шість мільйонів – грошові перекази на матеріально-технічне обладнання, решта на медичне забезпечення Збройних сил України. Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, ухвалила нові ціни на газ для населення. Підвищення тарифів складає від сорока восьми до сімдесяти трьох відсотків. Зокрема, на сорок вісім відсотків підвищаться тарифи для споживачів диференційованих обсягів, на сімдесят три відсотки для споживачів, які використовують газ для приготування їжі або підігріву води у багатоквартирних будинках. Міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г Володимир Гройсман заявив, що підвищення тарифів на гарячу воду та теплопостачання було вимушеним заходом. Також запевнив, що після зростання цін субсидії отримають чотири мільйони українських сімей.
Гривні офіційно дозволили дорожчати. З четвертого квітня офіційний курс гривні до іноземних валют та курс банківських металів визначатиметься ен бе у на поточний робочий день. Про це йдеться на сайті Нацбанку. Офіційний курс гривні розраховуватиметься як середньозважений курс продавців і покупців, що склався поточного робочого дня за даними системи підтвердження угод на міжбанківському валютному ринку. Раніше ж курсоутворення Нацбанку відбувалося за іншим принципом. Офіційний курс виводився з середнього курсу міжбанку за попередній день з можливим відхиленням плюс-мінус два відсотки. У п'ятницю, за даними ен бе у, ціна одного американського долара була одинадцять гривень двадцять дві копійки, одного євро п'ятнадцять гривень сорок шість копійок, а десять російських рублів коштували три гривні шістнадцять копійок. Пропозиції почуті, доступність працевлаштування, забезпеченість медикаментами та засобами реабілітації, пільги. Ці та багато інших питань обговорили під час зустрічі з головою Донецької облдержадміністрації Сергієм Тарутою представники організації інвалідів області. Виступити та висловити свої побажання під час засідання мав можливість кожен, почули всіх. Тож з якими пропозиціями прийшли та що почули у відповідь, дивіться далі.
У залі засідань Донецької облдержадміністрації яблуку ніде впасти. Очільник області Сергій Тарута запросив на зустріч представників організації інвалідів. Тут вони озвучили найнаболіліші проблеми. Проте одним з перших стало сподівання щодо налагодження діалогу та дієвої співпраці між представниками влади та організаціями інвалідів. Тож на самому початку зустрічі запропонували створити перший в області орган, який буде брати участь у спільному з владою вирішенні проблем людей з вадами.
Чтобы решать наши проблемы совместные, чтобы они решались, и даже без финансовых вложений нам необходим совет по делам инвалидов а, при обладминистрации. Как это сейчас есть уже и на законодательном уровне, есть все нормативные документы. И чтобы его обязательно возглавлял эм, заместитель губернатора.
Засідати рада буде не менше одного разу на місяць, адже проблем дійсно накопичилося чимало. Звернутися зі своїми проблемами або пропозиціями мав можливість кожен. Деякі питання потребували негайного вирішення, деякі – роз'яснення.
Я конкретно сейчас в Волновахе получила заяву, где э, у ребенка десятилетнего сахарный диабет. И э, получают они именно и- инсулин в картриджах, именно с Дании. Импортные препараты им объяснили, что не получают уже.
Проте жодні з них не залишилися поза увагою. Наприклад, проблема щодо забезпечення інсуліном в області дійсно була, але наразі її вдалося вирішити.
Действительно, э, инвалид, э, инсулины импортного э, производства в- для детей у нас э, запас остался на один месяц.
Э, Если в каких-то регионах нет, мы приказом по департаменту перебрасываем из одного региона в другой. Но э, до того, как будет проведена закупка, а мы не могли привести закупку до принятия э, пос- э, постановления Кабинета министров, оно было принято двадцать седьмого э, марта текущего года, на следующий день был объявлен тендер, мы обратились в две компании, и нам оказана гуманитарная помощь, которая позволит обеспечить детей полностью на два месяца. Поэтому перераспределение детским эндокринологам инсулинов э, детям будет произведено в течение ближайших дней.
Пообіцяли в облдержадміністрації вирішити і таке наболіле питання, як працевлаштування інвалідів, адже ані для кого не секрет, що на роботу людей з вадами брати не поспішають.
Мы, я думаю, что для себя здесь э, тоже э, сделаем план мероприятий в этой части. Нам нужно будет понимать и категорию граждан, которые с инвалидностью, которые хотят, которые умеют, вот, их профессионализм. Тогда мы разобьем это все на категории. Я думаю, у вас это все есть, наверное, по городам. И будем тогда говорить с бизнесом, э, с государственными предприятиями, ну, чтобы они тогда по тем категориям трудоустраивали.
Під час спілкування Сергій Тарута визначив першочергові пріоритетні напрямки роботи, проте це лише на перший час. І пообіцяв докладно розглянути питання інвалідів вже на найближчому засіданні колегії Донецької облдержадміністрації.
То, что касается реабилитации, это, это понятная проблема. Также мы обсудили, я, может быть, как бы там упрежу некоторые вопросы, связанные с тем, что нам необходим центр олимпийской подготовки для паралимпийцев наших. Это очень важно. Мы познакомились позавчера в Артемовске с очень хорошим комплексом. Это стадион, хороший манеж. И мы рассматривали и с директором стадиона, и с мэром возможность создать на базе Артемовска, это было бы очень удобно именно для жителей Донбасса, так как это очень близко, украинский центр именно по подготовке паралимпийцев.
Крім того, під час засідання очільник області наголосив, що необхідно бізнес зробити соціально відповідальним, потребує покращення і якість українських реабілітаційних виробів, які мають за низьку якість, проте європейську ціну. У цьому випадку для їх виготовлення пропонують залучати закордонних спеціалістів та інвестиції. Олена Сушкова, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Очільник регіону Сергій Тарута зустрівся з представниками німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ. Вони запропонували Донеччині програми з ефективного екологічного і економічного розвитку. Загальна вартість сягає восьми мільйонів євро.
Представники Донецької облдержадміністрації під головуванням Сергія Тарути приймали представників німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ, аби домовитись про співпрацю. Так, очільник Донеччини розповів гостям про найболючіші проблеми регіону, серед яких високе споживання енергії та газу.
Мы хотели бы, чтобы мы здесь вместе сделали программы, которые бы уменьшили зависимость от нашего главного поставщика газа, «Газпрома», ну и сделали бы более конкурентоспособной нашу продукцию. Мы уже обсуждали это с господином консулом и хотели бы, чтобы здесь было у нас хорошее продолжение.
У свою чергу директор ГІЗ в Україні Хольгер Нойвегер розповів про наміри впровадити на Донеччині два проєкти, загальна вартість яких сягає восьми мільйонів євро, а строки реалізації кожного близько трьох років. Перший проєкт спрямовано на розвиток малого та середнього бізнесу в регіоні, а також на допомогу місцевим органам влади.
Und das zweite Vorhaben, was Herr Künne verantwortet, da geht es ganz klar um das Thema Energie und Energieeffizienz, äh, gute Nutzung von Energie und Ressourcen.
Другий проект спрямовано на енергетику та енергоефективність, доцільне використання енергоносіїв та ресурсів. В рамках цього проекту ми плануємо створити разом з областю регіональне енергетичне агентство.
Und dafür soll zusammen mit Ihnen hier in der Region Donetsk eine Energieagentur aufgebaut werden.
Такий інструмент вже успішно функціонує в Німеччині і є дуже ефективним як для економіки, так і для населення.
Energieagenturen sind in Deutschland in vielen Oblasten eine ganz, ganz wichtige
Наразі на Донеччині вже працює один проєкт ГІЗ. Він передбачає впровадження енергоефективної модернізації промисловості, яка направлена на зменшення змін клімату в Донецькому регіоні.
Normalen Geschäftsbanken als Schwerpunktthema
У нас заплановано останній активний рік роботи і основний акцент – це підготовка до фінансування і пошук фінансування. Це те, що ми запланували, і це те, чим ми займаємось зі Слов'янським заводом ізоляторів.
sehr schwer.
Голова Донецької облдержадміністрації наголосив, що кожен євро, вкладений в Україну, повинен використовуватися ефективно. Заради цього Сергій Тарута наказав створити робочу групу, яка обере підприємства, що найбільш підходять для реалізації цих проєктів, а також складе бізнес-план для максимального ефекту від співпраці. Займатися цим проєктом Сергій Тарута доручив Іллі Шевляку.
Я хотел бы поблагодарить за те проекты, которые вы реализовывали уже в Донецкой области. Мы на сегодняшний день только, скажем так, поверхностно с ними познакомились, но вы э, реализовали один из проектов, который заканчивается в октябре этого года, и уже сегодня можно говорить о серьезных результатах.
Крім того, директор ГІЗ в Україні Хольгер Нойвегер розповів Сергію Таруті про те, що після реалізації цих проєктів Україна зможе взяти кредит в німецькому банку розвитку для подальшої модернізації виробництва та розвитку економіки.
äh, gute Nutzung von Energie und Ressourcen. Und dafür sollen zusammen mit Ihnen hier in der Region Donetsk eine Energieagentur aufgebaut werden.
Катерина Яковенко, Олександр Оліщенко, Регіональна служба новин.
Energieagenturen sind in Deutschland in vielen
Кордон на замку. Прикордонники та правоохоронці чекали на активістів, які четвертого квітня мали намір розбити наметове містечко на міжнародному пункті пропуску Новоазовськ та провести акцію «Російська блокада. Ввічливий протест». Точну кількість силовиків не повідомляють, втім їх достатньо, аби забезпечити правопорядок на кордоні. На цьому наголосив начальник прес-служби Донецького прикордонного загону Едуард Нікітенко. Також він повідомив, що станом на п'ятнадцяту годину на місці та поруч з ним протестувальників не було, був лише один з представників мітингувальників.